Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас розпакування посилки із Берліну і від Раммштайн. Дивіться. Заказав, замовив собі деякі приколи. І так. Ну-ка. Опа. Дивимось. Що в нас тут за приколи? Не дуже зручно. Так, конвертики. Прикольно, прикольно. Це в нас накладна. Давайте її залишимо тут. Це в нас шкарпетки. Рамноски. Хм. Так, щось. Ще один конвертик. Давайте подивимось. Я не знаю, як вам. Так. Дивіться, яка у нас тут наклеєчка. Оп. О, тут у нас, друзі, всі наклейки. Так. Так, так, так. Ось така у нас штучка є. Підійде на щось. Наклейка якась така дивна. Чи це переводка? Не знаю, дивіться. Логотип. Ще ось така у нас штучка. Як вона називається? Не кліпса, це щось. Напишіть в коментарях. Ось такі наклеєчки, дивіться, замовив. Так, ліфат. Ось, ось це, мабуть, це, мабуть, е- типа татушка. Ну да, дивіться, вона зворотня. Тобто ти її наклеїш, виходить, ось такий виходить логотип. Так. Потім звичайна наклейка ліфа. Дивіться, як воно щось <laughs> нерівно вирізано. Ну нічого. Друзі, це замовляв на сайті Раммштайн. І в мене було... А що, я дві замовив? Чи одна в подарунок? О, дивіться, одна в подарунок, тому що я замовляв тільки одну, а мені прислали дві. Супер, дякую. Прикольно. Е, у мене ще залишилось було членство Ліфаду. Я купляв, з... ну, ми купляли білети на Раммштайн. І поперед перед замовленням прийшлося купити членство Ліфаду. І якось би, ну, залишалося декілька днів, так вирішив собі замовити щось таке прикольненьке на, на, на згадку. І дивіться, ще один патч, такий нашивка. Якась цікава, вона така м'якенька. Ну, виглядає непогано. Теж ліфат. Буде здорові такі, здорові, здорові, да. Так, шкарпетки. Ну, давайте подивимось. Що це за шкарпетки?
Такі на мій розмір. Раммштайн, логотип. Звичайний такий матеріал, більш-менш теплий. Ну, на літо не дуже воно, мабуть, підійде, але не знаю. Ось. З чого він складається і так далі. Ну, так. Це в нас що значить по менше. Давайте тепер подивимося, що тут. Тут дуже-дуже має бути дуже прикольна штука, друзі. Так. Ху-ху-ху. І що це в нас, друзі? А це в нас Соне. Це нові парфуми. Дивіться, в якому шикарному, як три D. три D така коробка. Всередині там наче сонце світе. Блін, як це круто, звісно. Ну, але, друзі, я оцю штуку, дивіться. Eins. Ein. Zwei. Drei. Да, буде тут цікаво, треба буде подивитись. Але буде розпакування цієї штуки в нас окремо, тому що хочу зробити прикольний відосик. Тому, якщо що, дивіться. Ну, прикольно, блін, класна упаковка. І в нас залишилось ще одне таке щось здорове. А це в нас рюкзак reise reise. Дивіться, нічого собі, він такий здоровенький. Я думав, що він буде якийсь поменший. Давайте я ось отак якось вам його покажу. Ну, матеріал тут, звісно, такий звичайний. Звичайний, як для рюкзаків. Це не кордура. Дивіться, хоча він схожий. Ось у мене є Blackpack, наша українська. І тут, дивіться, в порівнянні з ним матеріал, ну, не такий він. Він не такий, хоча схожий, не знаю, що за матеріал, треба буде подивитись, почитати. Це я замовив собі рюкзак, друзі, для якихось подорожів. Прикольно такий він reise reise. Символічний, дві полоси. Давайте це в сторонку. Ось так. Ось логотип reise reise. У мене є така футболка. Логотип Раммштайн. Е, от таких молі багато. У мене ще деяких приколів є з концерту, я купив там карабінчик чи що, посиплю. Плюс поцеплю е, деякі ще речі в мене там є. Ну, так, буде прикольно. Дивіться, які застібки такі здоровенькі. А тут скільки? Ні, два кармана, два кармана. Так, один спереду маленький є. Ну, я думаю, друзі, не буду я в розпакування все так розповідати. О, дивіться. А він з цієї сторони ще й такий А, якби вологозахисний, начебто, зсередини. Прикольно. Якщо він буде прям вологозахисний, цей рюкзак, це, це буде прикольно. Він коштує по ліфаду п'ятдесят п'ять євро, я заплатив. А ну, не дуже зручно мені, але... Ну тут я не бачу нічого такого вологозахисного. Але він такий тверденький. Ну так. Є ще один карманчик. Ну да. Хоча дивіться, з цієї сторони теж якась такий матеріал, якби вологозахисний. Якщо він буде таким більш-менш вологозахисним, то це буде круто. Давайте відкриємо якийсь інший карманчик. А ну. Ну да, дивіться. Тут іззовні він виходить, що має, має якусь вологозахист. Блін, треба подивитися, що це за матеріал. Може тут дійсно більш-менш якийсь хороший матеріал. Я що, Раммштайн би що зробили щось погане? Думаю, ні. Ну так собі, да. Ну прикольно, прикольно, дивіться. Тут у нас Раммштайн, reise reise на спині. Правда, його не видно буде. Могли б зробити десь інде. Так, дивіться, є у нас на поясі, ну чи на, на пузі для защіпки, щоб він не тіліпався. Такі кілечки є. Ну, виглядає прикольно. Дивіться, який. Ні, ну що, класний рюкзак. Мені подобається. Я фанат Раммштайн, тому мені це дуже подобається. І тут є такі ось застібки. Воно, виходить, він роз... розширяє його, да? Чи як? Оп. Дуже добре все працює. Знаю. Так, так. Наскільки він літрів, я теж не пам'ятаю. Я добавлю посилання на офіційний сайт. О, дивіться. Ну, так прикольно, дивіться. Якийсь вологовідштовхуючий матеріал, я думаю. Цікаво, цікаво. Тут є такий карманчик. Теж непогано. Я навіть не сподівався, що буде так багато карманчиків, і... тому що там на фото не дуже видно його. Ну, я зроблю огляд цього рюкзака, подивимось, який він по ємності, ну і так далі. Друзі, привітайте мене з таким, з такою посилочкою, з таким покупкою. Я дуже радий. Коротше, буде для мене. Не, навіть не знаю, який тут запах буде, який смак цих духів, тому що мені мало який сподобався. Я пробував, нюхав в магазині, в Росмані, купив тільки нітрогліцерин. Ну, ще кажуть, що класний, один із самих прикольних — це кокаїн Black Intense. Хочу спробувати і Розенрот. Десь треба буде зацінити ще ці смаки. Друзі, дякую за перегляд. Напишіть в коментарях, якщо є якісь запитання. Всім дякую, всім пока.